Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, запрошую вас до перегляду настільного театру до української народної казки «Пан Коцький».
У одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає: нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай луче в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав додому. Коли це приходить до кота лисичка. Ти що таке? Я пан Коцький. Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, кабану та ведмедеві. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуймо обід. Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ покласти, а я піду по буряки та картоплю. А я меду принесу на закуску. А я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. А як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького.
Я не побіжу, як доведеться тікати.
Я теж не повороткий. Я старий і трохи не добачаю. Тільки й зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли це лисиця виходить. А ти чого прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк сідає за кущем. Кабан зарився за кущі. І зайчик в кущі лізе.
Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за ушима лящить, а як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до того доліз, що дерево й не здержало. Він додолу впав. Гу-гу! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. Заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Малята, тож як називався наш театр і хто автор казки? Так, правильно, діти. То чому господар вивіз кота до лісу? Молодці! А кого кіт зустрів у лісі? Так, правильно, лисичку. Що ж запропонувала лисичка коту? Правильно. А що трапилось з паном Коцьким? Молодці, діти! Малята, запам'ятайте, добро завжди перемагає зло, а сміливість та розум допомагають долати труднощі. Діти, а які ваші улюблені казки? Зробіть фото з улюбленою казкою та надішліть мені у коментарі нижче під цим відео. І, можливо, наступний театр буде саме з улюбленою вами казкою. Шановні батьки, театралізована діяльність розвиває мовлення, творчі здібності, пізнавальні інтереси, соціальний інтелект та допомагає долати психологічні бар'єри.
Отож разом із дітьми перевтілюйтесь у улюблених героїв і весело та з користю проводьте вільний час. Дякую за увагу! До нових зустрічей!